Привіт! Сьогодні ми поговоримо про числа, які живуть не просто на прямій, а в цілій площині. Це комплексні числа, дивовижний інструмент, який розширює самі межі звичної нам математики. Ну що, готові зануритись?
Ось наш короткий план. Почнемо з однієї, на перший погляд, неможливої задачки. Потім крок за кроком побачимо, як її розв'язання відкриває нам цілий новий математичний світ. І що найцікавіше, як цей світ допомагає описувати цілком реальні речі.
Отже, почнемо з фундаменту. Знаєте, іноді в математиці, щоб зробити крок уперед, треба спочатку впертися в стіну. Саме з такої стіни ми й почнемо нашу розмову.
І ось воно, це питання. Чому ж дорівнює корінь з мінус одиниці? Якщо згадати шкільну програму, то відповіді просто не існує. Ну справді, яке число, помножене саме на себе, дасть нам мінус? 2 на 2 – 4. Мінус 2 на мінус 2 – теж 4. Завжди виходить додатне число. Здавалося б, глухий кут, правда?
Але тут математики зробили просто геніальний хід. Вони сказали: гаразд, такого числа немає в нашому світі, а давайте його просто винайдемо. І так народилася уявна одиниця, яку позначають літерою I. Це не просто символ, це нове фундаментальне правило гри. I в квадраті – це мінус 1. І цей маленький крок, він змінює абсолютно все.
І от, маючи цю нову цеглинку «і», ми можемо будувати цілий новий клас чисел. Це і є комплексне число. Подивіться, воно складається з двох частин. X – це наша стара добра дійсна частина, а y – це вже нова, уявна. Разом вони утворюють єдине ціле.
Гаразд, числа вигадали, але де ж вони живуть? Якщо дійсні числа можна спокійно розмістити на одній лінії, то для комплексних однієї лінії вже замало. Їм потрібен цілий новий вимір.
І ось вона, комплексна площина. Уявіть собі звичайну систему координат. Горизонтальна вісь X – це наша звична дійсна вісь, а от вертикальна вісь Y стає уявною віссю. І кожне комплексне число x плюс і y – це просто точка на цій карті з координатами x, y. Все логічно і просто.
Але ж точку на карті можна задати й інакше. Уявіть, що ми стоїмо в центрі. Щоб дістатися до нашої точки, нам потрібно знати дві речі. В якому напрямку йти – це наш кут φ, і яку відстань пройти – це наш модуль ρ. Тобто це просто інший спосіб описати те саме місце.
І ось ця ідея про два способи опису точки приводить нас до ключової думки. Одне й те саме комплексне число можна записати трьома різними способами. І це не просто так. Кожен спосіб – це ніби окремий інструмент у ящику, і для кожного завдання є свій найкращий інструмент.
Почнемо з найпростішого – алгебраїчна форма. Це те, з чого ми починали. Вона суперзручна, коли треба щось додавати чи віднімати. Все просто і зрозуміло.
Далі тригонометрична. Вона виглядає трохи страшніше з усіма цими косинусами і синусами, але по суті це просто запис через відстань ро і кут фі. І хоча вигляд у неї складніший, для множення це просто знахідка.
І нарешті, третя, показникова. Це, можна сказати, вищий пілотаж. Вона суперкомпактна і базується на одній з найкрасивіших формул в математиці – формулі Ейлера. Головна ідея в тому, що вона пов'язує степені з обертанням. І для множення, ділення, а особливо для степенів і коренів, ця форма просто незамінна.
Отже, давайте підсумуємо. Маємо три форми: алгебраїчна для додавання, тригонометрична і показникова для всього, що пов'язано з множенням та обертанням. Головне, що треба запам'ятати, це не три різні числа, це три різні костюми для одного й того ж числа. І ми просто обираємо той, який найзручніший.
Ну що ж, теорія – це добре. А тепер давайте подивимось, як усе це працює на практиці. Як з цими числами, власне, щось робити.
І з додаванням і відніманням все елементарно. Ми просто беремо алгебраїчну форму і складаємо, як то кажуть, мухи з мухами, а котлети з котлетами. Дійсні частини з дійсними, уявні з уявними. Простіше не буває.
А от з множенням починається справжня магія. Якщо взяти тригонометричну форму, то тут не треба нічого складно перемножувати. Правило просте: довжини, тобто модулі, перемножуються, а кути, тобто аргументи, додаються. Геометрично це означає, що ми один вектор розтягуємо і повертаємо. Все.
Ось погляньмо на приклад. Модулі тут 1 і 2, їхній добуток 2, аргументи π на 3 і 0, їхня сума π на 3. Збираємо це докупи і ось відповідь. Погодьтеся, це набагато елегантніше, ніж розкривати дужки в алгебраїчній формі.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз ми підійшли, мабуть, до найефектнішої частини – степені та корені. Саме тут розкривається вся краса і міць комплексних чисел.
Хочете піднести комплексне число, скажімо, до 10-го степеня? В алгебраїчній формі це було б дуже довго. А з формулою Муавра це два простих кроки. Довжину підносимо до 10-го степеня, а кут просто множимо на 10. І все.
Ну а якщо є піднесення до степеня, то має бути й обернена дія – добування кореня. Тобто ми шукаємо таке число, яке, наприклад, в кубі дасть нам наше вихідне число.
І ось тут на нас чекає сюрприз. Ми звикли, що квадратний корінь з додатного числа має два значення, а з від'ємного – жодного. Так от, у світі комплексних чисел все інакше. Корінь n-того степеня з будь-якого числа має рівно n значень. Корінь кубічний – 3 відповіді, корінь десятого степеня – 10 відповідей завжди.
Але найдивовижніше – це де ці корені знаходяться. Уявіть собі, всі вони лежать на одному колі на однаковій відстані від центру. І вони розташовані ідеально симетрично, утворюючи вершини правильного багатокутника. Тобто знайти три кубічні корені з числа – це те ж саме, що намалювати на площині рівносторонній трикутник. Це ж просто неймовірно красиво.
І тут ми підходимо до головного питання. Ми почали з уявного числа. Але подивіться, де воно використовується. Вся сучасна електротехніка, розрахунок змінного струму у вашій розетці – це комплексні числа. Обробка сигналів, те, як ваш телефон передає дані, як працює шумозаглушення у навушниках – знову вони. Квантова фізика, і там комплексні числа. Виходить, ці уявні числа описують наш світ напрочуд реально, то може вони не такі вже й уявні?
Сподіваюся, після цього короткого занурення стало зрозуміліше, що комплексні числа – це не якась страшна вища математика. Це просто ще один неймовірно красивий та потужний інструмент, щоб краще розуміти і описувати світ навколо нас. Дякую, що були з нами.